Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Це ритуал, в якому можна відсікти, убрати із енергетичного, фізичного простору агресивну людину, яка вам робить боляче. Цей ритуал я буду проводити 9 днів, і також можна відрізати агресивних людей від близької людини, якщо, може, є якісь напади на ваших дітей чи онуків у школі, навіть так. Можна промовляти імена. Це буде глядачі, це ті, хто дивиться відео. Це можна промовляти ваші імена, імена близьких людей. А це агресор. І тут можна промовляти теж агресив, можна просто, як ви, може, не знаєте імені нападників, можна промовляти агресори або ім'я людини, яка вам робить боляче, агресивно нападає фізично чи проявляє психічне насильство. От. І також можна одрізати, наприклад, це промовляти Україна, а агресор Росія. І таким чином відрізати агресора теж. Так що починаємо. Відсікаю агресора від глядача. Відсікаю агресора від глядача. Відсікаю агресора від глядачів. На віки вічні буде так. Відсікаю агресора від глядачів. На віки вічні буде так. Відсікаю агресора від глядачів. На віки вічні буде так. Відсікаю агресора від глядачів. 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 Буде так. Відсікаю, відсікаю, відсікаю. На віки вічні буде так. Відсікаю агресора від глядачів. Буде так. Так є. Так, і тепер продовжуємо відсікання. Зараз це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Будемо сюди підкладаємо.
А це агресор. Убираю із енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей на віки вічні. Очищає простір від агресора. Все погане, все лихе, всі прив'язки, негативні програми, біль, сльози, страждання, всі лайливі слова, всі критики, всі кармічні вузли розсікаю, убираю повністю із вашого простору, із енергетичного, фізичного простору, убираю агресора на віки вічні. Більше втручатись у ваше життя не зможе. Всі біль, сльози, страждання, прив'язки, енергетичні, всі стяги, крадніки, переклади, скиди, обміни і подміни. Всі негативні програми, що робив агресор, всю агресію, біль, сльози, страждання, образи, насильство, все убирає із вашого життя, убирається агресор. Більше втручатись у вашу долю не зможе. Все погане, все лихе убирає. На віки вічні буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Очищається ваш енергетичний простір від агресора. Кладовицька магія, порчені програми, заздрість, зглази, порчі, всі наговори, прокляття, всі вбираю, всі прив'язки. Сексуальні, фінансові прив'язки, емоційні прив'язки, будь-які залежності вбираю. Повністю розрізаються, розсікаються всі кармічні вузли, заборгованості більше немає. От, і тепер мені потрібен ялівець. Прошу ваші сили, допоможіть очистити від негативу, від магічного будь-якого втручання. Очистити простір енергетичний і фізичний від агресії, агресора. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю. Прошу вищі сили допомоги. Я запалюю цю свічку. Священним вогнем випалюється повністю вся агресія. Всі негативні дії, порчені програми, зглази, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, прокляття, все лайно, що робив агресор, всі біль, сльози, страждання, ненависть, агресію повністю всю випалюю, всі лайливі слова, Прокльони, прокляття, жахи, страхи. Все погане і лихе, що робив агресор, випалюється священним вогнем, очищається із вашого простору, з простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. Винищується повністю весь негатив, який чинив агресор, убирається. Буде так і так є. Все погане, все лихе. Кладовицька магія, церковна негативна магія, прокляття, зглази, порчі, заздрість випалюю всі слова негативні. Всі тортури, все насильство фізичне випалюю, повністю убираю з енергетичного, фізичного простору, вижигаю повністю всю нервову стреси, всю нервову напругу випалюю повністю. Очищаю ваш енергетичний, фізичний простір від агресора, очищаю вогнем, випалюються всі прив'язки, залежності, кармічні вузли, пуповини, ошийники, всі енергетичні крадники і стяги, більше енергія до ворога не йде, до агресора не йде. Отсікаю на віки вічні буде. А також прошу, допоможіть закрити. Ух, яка петля випалюється, ошийник випалюється собачий. Палю повністю всі ошийники, випалюю собачу долю, порчу на собачу долю випалюю. Цим воском закриваються всі пробиття, дири в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео, близьких людей, затягую, заковую всі рани. Серце більше не болить, душа більше не болить, загоюється, закривається енергетичний простір. Зашиваю всі травми, рани, більше не болить, душа більше не страждає. Затягую повністю, зачиняю. Більше немає енергоотока до агресора. Ой. Угу. Це перше відрізання, воно таке дуже тяжко йде, але відрізаю повністю всі прив'язки, негативні кармічні вузли розв'язані повністю. Душа більше не болить, закривається енерготоків, більше нема. Буде так і так є. Зараз має цей період, вам треба налаштуватись так, що не йдіть, не виходьте, верніше, на зв'язок самі до агресора. Є різні моменти. Є моменти, що це може на роботі чи якісь моменти, але от ви за собою слідкуйте, щоб ви самі не йшли.
Я знаю, такі бувають маніпулятори, вони знущаються так, що люди прям прив'язані до своїх оцих насильників. Прям. Слідкуйте, щоб ви самі не йшли. Вам буде набагато легше, і все легше і легше. Це 9 днів буде відрізання. Добре. От. І також можна переглядати одне відео 9 разів. Це теж буде рахуватись, як 9 днів ви провели відрізання людини, агресора. Ефект події – це перебудовується простір і може відразу відбутися, залежно від того, як часто ви спілкуєтесь чи виходите на зв'язок до агресора. Або ну, може через півроку спрацювати і дійсно з вашого життя ця людина десь поїде, піде, більше ви з нею не побачитесь, і таким чином відбувається відрізання. Це не порча, це перебудова простору. Це більше захист, напевно, так. От, так що на цьому я завершую. Ще нагадую, будь ласка, робіть донати або ставте вподобайки, коментарі, робіть відгук, щоб набагато краще, сильніше відбулося відрізання. Це важливо теж, що ви вдячні, радієте, що ви хочете, щоб все здійснилося, і вам це дуже потрібно. Буде так. Все буде гаразд. Це перший день. Далі ми продовжимо. Дякую за увагу. До зустрічі!